Привіт.
Кокуськи.
Ну що, де ми зараз?
Що? Ми на новій пошті.
А що ми тут робимо?
Ми забираємо нового коника.
Да, друзі, в Кицьки буде новий байк. Це, коротше, друзі, офігенна пушка-гонка. І нарешті, нарешті, в Кицюнечки буде той велосипед, на якому вона буде катосити ще ліпше, ніж катосила на попередньому.
Я думаю, ще більше.
І ще більше. Це так. Дивіться, друзі. А що це?
Ребята.
Карбон? Карбонова пушка-гонка? Який красень. Друзі, що це таке? Це, це скарб. Друзі, це, блін, це... Охереть, який він гарний.
Це мій.
Це її. А, і, друзі, да, там Cannondale topstone четвертий у продажу, а проапгрейджений, якщо що. Ти довольна? Подобається?
Ну, поки я ще не сиділа, поки сказати не можу.
Ну, візуально подобається.
Но візуально дуже нам подобається.
Ми вдома. Це наша велостудія. Це наші коники стоять.
Коники?
Що, кохана, як тобі?
Кайф.
Зараз, друзі, розповімо вам, що тут в ньому є і скільки він важить.
Хочу вас познайомити зі своїм новим байком. Це Arbea Terra ем двадцять. Це карбоновий велосипед, виготовлений в Італії, по крайней мере, так написано на велику, ну а може він там китайський, нам этого не узнать. А рама цільно зроблена, це монокок. Вилка і підсиділ – це також карбон. Дивіться, прикол цієї рами – це те, що вся проводка схована внутрь, тобто нічого ніде не вилазить. Ще тут є бардачок під інструменти. Не розумію, звісно, зачем він мені треба, він, ну, він мене буде. Я не знаю, що туди ховати,
Ховати ми туди нічого не будемо, але він є, щоб ви знали.
але він є. Ну він глибокий.
Глибокий, звісно, він до самої,
А що, інструменти такі глибокі?
він до самої каретки, ну, насос і все т д т п.
Так, а вони ж не такі. Ти ж бачив свій насос, який ти купив там?
Ну так це ж я купив, а вони ж зазвичай великі такі.
Алішка.
Як карась тут на рибалку.
Чи не карась?
Не карась.
Також з заводу велик, е, частково обклеєний антигравійною плівкою. Дивіться, це захист від цепу. Є такий. І є захист від каміння. Карбоновий підсидільний штир з офсетом тридцять міліметрів. Сідушка Prologo. Я думаю, що вона ні о чому, і ми будемо ставити мого Брукса.
Воістину.
Воскрес. Підсиділ зажимається ось тут. Тут трохи розвернутий алюмінієвий руль, проводка вся ховається в рульовий стакан. Друзі, дуали Shimano джі ар ікс два на одинадцять. Гідравлічні гальма джі ар ікс чотириста, сто шістдесятий ротор. Алюмінієві безкамерні ободи, резина Vittoria Terreno під безкамерку. Велик на осях, спереді сто на дванадцять, ззаді сто сорок два на дванадцять. Втулки Shimano, а якщо Shimano, то скоріш за все на насипних підсипниках. Позаду перемикач Shimano джі ар ікс вісімсот десять, а касета Ultegra одинадцять тридцять чотири. Позаду також сто шістдесятий ротор. Шатуни еф ес ей Gossamer Pro тридцять на сорок шість. Також перемикач джі ар ікс вісімсот десять. Зараз е, мій карбоновий байк важить дев'ять кілограмів п'ятсот п'ятдесят грам, але це дохіра. Тому в планах нас е, в найближчому часі його апгрейдити та облегчити, ну, приблизно ну, там, до восьми плюс-мінус кілограм. Друзі, брали байк у чітких ребят, посилання на їх інсту буде у описі. Допомогли з вибором, гарно запакували, відправили і ще й дали в подаруночок пару ніштячків. А це карбоновий фляготримач і педалі ікс ті. Ну, тут написано на L-ку. Р, Л. А, це право-ліво. Дякую ребятам за вельчик. Вельчик чіткий. Я вже представляю, як ми будемо катосити чисто в саме сердечко. Ну, конечно, мій байк тоже, ну, такой нормальный, но... Миша сказал, этот лучше.
Друзі, хочу розповісти вам про водонепроникні рукавички DexShell Ultra Weather. Рукавички легко надягати, вони сідають точно по руці, манжети добре облягають руку і захистять від холоду, мають еластичну резинку по зап'ястку. Манжети у рукавичок виконані з рельєфного неопрену. З боку долоні використовується протиковзкий посилений матеріал. У зоні пальців є вставки з поліестеру, що роблять можливою роботу з сенсорними екранами різних гаджетів. Ефективно захищають руки від мокрого снігу, морозу і вітру. Як і весь одяг DexShell, рукавички складаються з трьох шарів. В них дуже комфортно, тепло і сухо. Вони не тільки повністю водонепроникні, а ще й дихаючі. Вони добре відводять піт під час фізичних навантажень. Тому я вважаю, це офігенна річ. Посилання на ці рукавички у описі. Переходьте, дивіться, замовляйте. Раджу. Друзі, в цьому відосі буде ще один тест. Я іноді щось замовляю з Аліекспресу і попав на таку трансмісію ес ар ікс Pro.
Від фірми Sensah. Що в ньому прикольного? По-перше, вона <laughs> дуже дешева. Отзиви ніби непогані насчет неї. Вона дуже непогано зроблена. Я б навіть сказав би, гарно зроблена. Це вже нова версія. Тут цепна стабілізація вже без всіляких перемикань, а тупо виставлена самостійно з заводу. Тут достатньо така туга лапка, така гарна. І що, друзі, мені найбільше подобається? Дивіться, яка довжина лапки у Sram Rival. І максимальна зірка, яку він підтримує, це сорок два. А тут дивіться, друзі, наскільки вона більша. Цей переклюк, е, працює з касетою від одинадцяти до п'ятдесяти одного. В мене є така касета, я її також замовив. Дивіться, сорок два і п'ятдесят один. Ви відчуваєте, яка різниця? Друзі, в нашій місцевості мені достатньо цієї касети, вистачає, на все я можу виїхати. Але ми в цьому році плануємо покатушки на більш, е, обхилісту місцевість. Тому оце лишнім не буде, особливо коли ти у повній загрузці на важкому байку. Велика касета, блін, там двісті-триста грамів ваги різниця, але вона зайвою на підйомах ніколи не буде. І ще я чув, що цей Sensah S R X Pro може конектитися зі SRAM. Але, друзі, інформації по поводу того, що з яким SRAM, ну, звісно, скоріше всього, це або Apex, або Rival, або Force. Тому я вирішив, куплю такий пере-, перемикач, куплю таку касету і спробую, чи дійсно дуали від SRAM Rival будуть підтримувати перемикач, е, Sensah S R X Pro. Тому, друзі, зараз буде тест і побачимо. Я сподіваюся, мої не дуже рівні руки зможуть <laughs> правильно змінити перемикач і щоб все там працювало. Друзі, ну що, ніби, коротше, встановив. Підставки в мене, на жаль, немає, тому буду підтримувати, буде не дуже зручно перемикати. І зараз, е, зараз подивимося, як воно працює чи не працює. Чи однаковий тут крок у перемикача і дуалів SRAM Rival. Спочатку, коротше, були такі махінації. Перемкнув. Поїхали. Перша є. Друга є. Третя є. Четверта є. П'ята є. Шоста є. Офігеть. Так, друзі, це сьома. Точніше, це дев'ята вже, то була восьма. Це десята. І що там на одинадцяту?
Ага, трошки не дає нам переклюк. Треба, значить, оцю штучку відкрутити. Тут є такі бовтики малесенькі. Оцей е, з цієї сторони відповідає, оцей, судя по всьому, з тієї. Зараз ми її кудись викрутимо або закрутимо. І спробуємо ще разочок. От, бачите, все чудово працює. Назад лапка не спадає. Закинуло добре. Тепер скидаємо. Чітко. Ця вся фігня працює. І дійсно, Sram Rival перемикач можна замінити дуалами S R X Pro. Або це також означає, якщо у вас, наприклад, є перемикач Sram Rival, Apex або Force, бо в них одинаковий хід, і дуали Sensah, то ви також можете їх скомпонувати, і все це буде працювати. На жаль, я не зможу зараз ще поставити цю касету і затестити разом з нею, але якщо ход працює на цій касеті, то, звісно, буде працювати і на цій. У мене просто немає нового длиншого цепку, я вже його замовив, він до мене вже йде. І, друзі, немає ключів, щоб оце все поставити замість цієї касети. Заїду в мастерську, поміняю касету і буду його тестити вже у лютому. Тому, друзі, поки так, все працює, ви бачили, перемикається, все чітко, плавно. Я думаю, там ще можна калібровочку зробити у цією штучкою, я там трошки ще поковиряюсь, і він буде, я думаю, не гірше, ніж Sram працювати. Тому це <laughs> прикольний опит, друзі, якщо що, сміливо можете брати. Візуально він, ну, дуже-дуже такий непоганий. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал і не будьте унилими какашками.